Ми намагаємось собаку привчити до того, щоб він вмів ходити на анатомічно правильній шлейці і довгому повідці. Шаман до нас не так давно приїхав. І взагалі перше, що ми робили, якийсь час ми його просто не чіпали ні з якими завданнями, ні з якими фізичними та ментальними навантаженнями, просто щоб він звик до нас і зрозумів, що він знаходиться в безпеці. Зараз ми будемо поступово виходити, будемо поступово знайомити його з різними місцевостями, з різними поверхнями, предметами, людьми, собаками, дітьми. Звісно ж, так, щоб це було максимально обережно і безпечно для всіх, абсолютно для всіх сторін. Да, молодець. Ходімо. Молодець.
Шаман появився двадцять третього січня у нас. Е, Саме в цей день е, він вже був в дорозі, получається, ми його зустріли. І ввечері, на жаль, стався е, напад саме на був вибух біля їхнього будинку. Це Запорізька область, село Преображенка. Виходить, що там постійно велися бойові дії, постійно були вибухи. Там було шість собак у людини на подвір'ї. Виходить, жінка довгий час не хотіла виїжджати, не залишати своїх собак, бо з ними вона не мала змоги поїхати. І е, Шамана і інших собачок волонтери допомогли прилаштувати по притулках. Спочатку він був пригнічений, але це пригнічення чергується з неспокоєм. Зараз він проходить активну адаптацію у нас. Ми його забезпечимо доглядом, піклуванням і основне – це любов'ю.
Будь-які вибухи, війна, тобто будь-які стресові події, це запускає стресову фізіологічну реакцію в організмі, а це сплеск адреналіну та кортизолу, які просто так не виводяться з організму. Для того, щоб їх вивести з організму, потрібен спокій. Для кожної тварини, для кожної собаки реакція на стрес, на вибухи, на будь-що лякає, буде індивідуальною. Тобто хтось буде просто завмирати, і буквально вже через п'ять-шість секунд він достатньо спокійний, хтось буде, е, підніметься, почне гавкати, стрибати, з'явиться пілоерекція, це коли шерсть ось так от стирчить дибки, це реакція на адреналін. Хтось е, буде скавуліти, хтось буде ховатися, хтось буде тремтіти, пришвидшиться серцебиття, е, пришвидшиться е, дихання. Це нормально для реакції на стрес. І ми вже повинні дивитися, чим і як ми можемо допомогти саме цій собаці, саме в цьому моменті. Є більш тривожні собаки самі по собі. Вони, в принципі, народилися більш тривожними, вони вже з щенячества, вони там, там чогось боялися, людей боялися, вулиці боялися, їх поступово до всього цього привчали. І для них буквально перший вибух може стати настільки страшним, що він ще декілька років буде реагувати на будь-які звуч... гучні звуки. Може бути навіть таке, що це залишиться як особливість собаки на все життя. По-перше, я спочатку працювала зі своїми собаками, коли ми виїхали з Енергодару.
Е, Ми виїхали звідти через окупацію, півтора роки ми жили в Яремче, а потім я ще пішла від чоловіка і взагалі я сюди попала як мама. Як мама з двома дітьми, яка втекла від насильства, від війни, від, від всього втекла і опинилася тут. Ми півроку були в окупації, бо у нас е, двоє дітей і четверо собак. І ви, ну, я вже не враховую батьків, вони вирішили залишитись там. У нас прямо на початку війни зламалася наша машина. І вивезти без своєї машини таку кількість людей і собак, ну, дуже важко. Плюс е, одне діло виїхати, друге діло знайти місце, де нас приймуть з чотирма собаками, бо три собаки у нас були <laughs> ось такого розміру. Нам просто не було як виїхати і куди виїхати. І ми півроку там жили, десь три місяці з цих півроку ми були під постійними обстрілами. І знаєте, коли ми сиділи е, в чергове в підвалі, мій е, на той момент шестирічний син спитав мене: "Мама, а ми сьогодні умрем?" І тут я зрозуміла, що ну, все, треба шукати будь-які варіанти, будь-як, будь-куди, але треба звідси виїжджати. Ми змогли вивезти тільки двох собак. Двох собак ми залишили нашим батькам. На вулицях з'явилися породні собаки. Мама каже, що кожен ранок виходила, десь півроку ходив там німецька вівчарка біля її зупинки, де вона сідала в автобус. Тобто через те, що люди повиїжджали, через те, що вони не знайшли можливості з собою забрати собаку, дуже багато собак опинилося на вулиці.
Основним нашим завданням є прилаштування песиків в сім'ї. На сьогоднішній день у нас двадцять шість песиків. Ми навіть допомагаємо влаштувати за кордон всі документи. Тобто, якщо є людина, яка побачить собачку, яка дійсно припадає їй до душі, до серця, ми допоможемо, супровід буде як від кінолога, так і від з моєї сторони по ветеринарних документах. Спочатку, щоб взяти собачку, це має бути співбесіда. Ми маємо розуміти, де буде проживати собачка, чи є дітки в сім'ї, чи як дітки відносяться, як, ну, тобто всі мають бути готові до появи нового улюбленця в домі. Ці песики, які у нас, вони і до цього вони щось пережили. Хтось від жорстокості постраждав. У нас є песик, який з нього стріляли. Відчуття дому, як і людині, так і собачці, ніхто не подарує, поки вона не буде дійсно на ліжечку, біля свого хазяїна.